Вітаю! Незабаром річниця, відколи Верховна Рада зобов'язала Кабінет Міністрів України схвалити для цілей Податкового кодексу перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії, та територій, тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації. Про це нагадала народний депутат Ніна Южаніна. Або роковини, адже затвердженого урядом переліку, згідно з яким мешканці таких територій звільнялися б від сплати податку на нерухомість і плати за землю, досі немає. Мінфін і податкова підтвердили, перелік територій від Мінреінтеграції для цілей оподаткування застосовуватися не може. На робочій групі розглядатимуться пропозиції щодо концептуальної зміни норм Податкового кодексу, які теоретично проіснували на папері рік, але зараз можуть значно звузити часові межі надання пільг із цих податків та території, на яких вони будуть надаватися. Слідкуємо разом за новинами. До зустрічі! Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а наша команда, як завжди, приготує для вас нові корисні відео. Дивіться наступні цікаві відео.